В книзі Виходу, п'ятнадцята глава, двадцять шостий вірш читаємо. Коли ти пильно слухатимешся голосу Господа Бога твого, чинитимеш те, що йому до вподоби, і вважатимеш на його накази, і дотримуватимешся всіх його установ, ані однієї з тих недуг, що я навів був на Єгипет, не наведу на тебе. Я бо Господь твій цілитель. Задумайся, хто є твій цілитель. Проголосимо вголос: Господи, Ти мій цілитель, Ти моє щастя, люблю Тебе. Господи, Ти мій найкращий лікар, Ти мій Спаситель, Ти наш Батько, Ти наше життя. Приходжу і покладаюся на Тебе. Господи, Ти наш цілитель, Ти наша любов, освячення, надіюсь на Тебе. Пресвята Трійця, єдиний Боже, хвалимо, славимо, величаємо, любимо Тебе. Ти наш Творець, Боже, Спаситель, Утішитель. Господи, Ти наш найкращий лікар. Святий Духу, ім'я Ісуса Христа, даруй нам молитву в вірі, щоб ми по Твоєму безмежному милосердю, Боже, прийняли духовне тілесне оздоровлення. Господи Боже, Ти всемогутній, всюди присутній, милосердися над нами. Просимо Тебе, Господи, зціли нас, наших рідних, близьких, знайомих, наверни грішників. Ім'я Пресвятої Трійці, любов'ю, милосердям Пресвятої Трійці, хай будемо оздоровлені ми, наші рідні, знайомі, за яких переживаємо, і ті всі, що будуть слухати цю молитву. Ім'я Ісуса Христа, торкнися нас, Святий Духу, дай нам духовне оновлення, зміцнення віри, моральність. Дякуємо Тобі, Боже, що Ти вислуховуєш наші молитви. Боже Отче, Ти наш Батько, прийняв нас в Ісусі Христі, єдинороднім Сині, в свої батьківські обійми любові, турботи і милосердя. Небесний Батько, в ім'я Ісуса Христа, Святому Дусі, зціли наші душевні зранення, образи, саможалі, страхи, переживання. Віддали від нас гнітючі враження, неспокої, нав'язливі погані думки чи погані уявлення, диявольські сни, даруй здоровий сон, врівноваженість, полегшу в терпіннях. Скажемо разом: Боже Отче, ім'я Ісуса Христа, я всім прощаю. Забери болючі почуття образи, з мого серця, наверни кривдників, дай ласки, щоб я нікого не принижував, а щоб ми жили в мирі, любові і взаємоповазі. Господи Боже, дай нам глибоке внутрішнє навернення до Тебе, сердечну любов, єдність з Тобою. Святий Духу, ім'я Ісуса Христа, пронизуй нас з голови до ніг, очисти, наповни, зціли вогнем Твоєї святої любові. В Євангелії від Матвія, чотирнадцята глава, тринадцятий чотирнадцятий вірш читаємо. Ісус відплив звідси човном в пустинне самітне місце. Народ же, довідавшись про це, пішов за ним з міст пішки. А вийшовши, Ісус побачив силу народу і змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Звернемося до Ісуса з вірою в голос. Ми прийшли до Тебе, Господи Ісусе, Сину Божий, наш Спасителю, Месії, і в цьому святому місці, в цій молитві благаємо Тебе, вийди нам назустріч Твоїй безмежній доброті, поглянь на наші немочі, недосконалості, терпіння і вилікуй нас, змилосердися над нами, прослався, Боже, в нашому житті. Хай ім'я Ісуса Христа, з силою любов'ю Христа Месії будуть оздоровлені руки, ноги, хребет, тіло, опорно-руховий апарат. Ім'я Господа Ісуса, Сина Божого, рівного Отцеві, хай прийде зцілення хворіб очей, слуху, голови, носоглотки, зубів, ротової порожнини, ясен. Боже, звільни від німування, заїкання, осудження, сварок. Святий Духу, ім'я Ісуса Господа, торкнися нас своєю зцілюючою любов'ю, віддали від нас недуги внутрішніх органів, вегетативно-судинної, ендокринної системи, зціли Утішителю нашу кров, запальні чи гнійні процеси. Хай по Твоїй благодаті вщухнуть різноманітні болі, зникнуть з нашого організму солі, каміння, хай розійдуться рубці, загоються рани, припиниться кровотеча, нормалізується температура, тиск. Оздорови, Господи, дихальні шляхи, дихальні органи, оздорови з різних запальних простудних процесів.
Боже Отче, по Твоєму безмежному милосердю, вилікуй з пухлин злоякісних, доброякісних, гуль, свищів, мозолів, рубців, родинок інших поганих утворень, зціли з інших захворювань. Євангелія від Матвія, восьма глава, шістнадцятий сімнадцятий вірш читаємо. Як настав вечір, принесли до Ісуса багато біснуватих, і Він словом вигнав духів і зцілив усіх недужих, щоб збулося сказане пророком Ісаїєю. Він узяв наші недуги і поніс наші хвороби. Ім'я Ісуса Христа хай зникне з нашого організму ракові клітини, метастази, діатез, діабет, алергія, постійна втома, роздратованість, безсилля. Боже Отче, в ім'я Ісуса Христа в Святому Дусі, своєю творчою силою, Твоєму безмежному милосердю, віднови чи сотвори заново, чи то втрачені, чи пошкоджені органи нашого тіла, чи то пошкоджені втрачені зуби, пальці, нирку, чи інші частини, суглоби, чи інші органи тіла. Хай ім'я Ісуса Христа зростуться зломані кістки, розірвані сухожилля, зв'язки, тканини тіла, хай загоються рани. Боже, благослови дітьми бездітні сім'ї, даруй породіллям легкі пологи. Пресвята Трійце, єдиний Боже, огорни нас своєю святою любов'ю, благаємо, зціли нашу нервову систему, психіку, зціли тих людей, що мають розумову чи фізичну недорозвинутість. Боже, оздорови в Святому Дусі відносини з Тобою, взаємовідносини з людьми. Очисти пам'ять від поганих спогадів, розум від грішних думок, серця від пристрасних недобрих бажань і намірів. Пресвята Трійце, наш Боже, зціли духовну атмосферу в наших сім'ях, хай прийде віра, любов, моральність, взаємоповага, наверни грішників з наших родин. Допоможи молодим людям влаштувати своє особисте життя згідно тайни подружжя, щоб мали християнську любов, радість в дітях, щоб виховали дітей по-християнськи. В книзі Приповідок, вісімнадцята глава, десятий вірш читаємо. Ім'я Господнє міцна башта, і праведник утече до неї і безпечний. Прибігаємо до Тебе, Пресвята Трійце, в молитвах, взиваємо Твоє святе ім'я, сховай, захисти нас в Твоїй святій присутності, любові і опіці. Охорони, Боже, наше життя, здоров'я, працю, будинок, рідних, знайомих. Захисти, Господи, нас своєю благодаттю від нападу, насильства, поганих товариств, насмішок, невдач, трагедій, від упадку в гріхи, від помилок, від злодійства, лукавства, повені, пожежі чи невірства, безумства, диявольських чи людських напастувань і від іншого зла. Благослови, Боже, наше життя, сім'ю, працю, щоб ми могли допомагати багатьом і ніколи не позичали. Благослови нашу творчість, служіння, дозвілля, відносини, духовність, щоб у всьому ми виконували Твою святу волю, мали постійну єдність з Тобою, щоб завжди любили Тебе, Боже, були послушні Твоєму Слову, натхненням водійству Святого Духа.
В Діяннях апостолів, друга глава, сімнадцятий, вісімнадцятий, двадцять перший вірш читаємо. І буде останніми днями, каже Бог, я виллю мого духа на всяке тіло. Ваші сини і ваші дочки будуть пророкувати, і ваші юнаки будуть бачити видіння, і старшим вашим будуть сни снитися, і на слуг моїх, і на слугинь моїх я цими днями виллю мого духа, і вони будуть пророкувати. А кожен, хто призове ім'я Господнє, той спасеться. Задумайся, який дух наповнює тебе, твою сім'ю, ваше життя. Чи дух любові, побожності, моральності, милосердя, духовності, чи навпаки, дух ненависті, грошолюбства, гордості, лукавства, нечистоти і інше. Скажемо разом, ім'я Ісуса Христа, відрікаюся всіх злих духів і того, що вони пропонують, грішних залежностей, неморальних відносин, нечесних справ, поганих думок і іншого зла. Прийди, Святий Духу, очисти, освяти нас, обдаруй дарами для служіння людям. Боже Отче, в ім'я Ісуса Христа, ми прагнемо Твоєї любові і приймаємо щедре велиття Святого Духа, постійне хрещення Святим Духом, занурення в Твою любов і благодать. Приймаємо зцілення, духовне оновлення, дар молитви, життя в Святому Дусі, святості любові. Пресвята Трійце, хвала Тобі, любимо Тебе, величаємо Тебе, Боже. Дякую Тобі, Господи, за все, за Твою опіку і безчисленні ласки, за те, що Ти є з нами. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.